Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – закріплення вмінь писати вивчені букви, списування. Вам сьогодні, любі діти, хочу щиро побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння. І урок наш розпочнем. Отже, сьогодні на уроці ми закріплюватимемо вміння писати вивчені букви, правильно їх поєднувати. Удосконалюватимемо каліграфічні навички, навички списування тексту. Розвиватимемо мовлення, вміння ділити слова на склади, збагачуватимемо словник новими словами, назвами міст України. Виховуватимемо повагу до столиці України. І починаємо з гри «Так чи ні». Ми вже знаємо, як правильно писати букву «Ї». Буква «Ї» завжди позначає два звуки. Буква «Ї» позначає звуки Й, Е. У словах їжа, їдальня, їжак ми пишемо букву І. Ну а зараз пригадаємо, як ділити слова на склади. Отже, обирайте, скільки буде складів у цих словах. 1, 2, 3 чи 4. Перше слово – Київ. Ділимо на склади. Київ. Скільки у вас вийшло? Два склади. Правильно. Отже, обираємо червону цеглинку. Україна. У, кра, ї, на. У мене 4 рази доторкнулася долонька до підборіддя. А у вас? Я обираю блакитний колір. Далі українець. У, кра, ї, нець. Теж 4 склади, блакитний колір. І українка. У, кра, їн, ка. Теж 4, теж блакитний колір. Ну а зараз перевірте, будь ласка, чи правильно ви сидите. Розкажемо наш віршик. Зошит свій я відкриваю і під нахилом олівця ось так. Все у мене сяду.
До роботи. Отже, у вашому додатковому зошиті треба написати слова Українка, українець та українська мова. Поставте відео на паузу, будь ласка, напишіть. Далі продовжуємо списування. Спочатку напишемо назву нашої вправи. Міста України. Тепер давайте прочитаємо їх. Арциз, Батурин, Вінниця. Зверніть увагу, дві букви Н. Далі. Житомир, Ізмаїл, Львів, Одеса, Київ. Чи зустрілася нам назва нашого міста, дітки, так чи ні? Як називається наше рідне місто? Місто Харків, і в переліку міст його немає. Я вам пропоную написати ще одне слово, але самостійно. Харків. Розумію, що ручки у вас втомились, тому спочатку ми маємо показати козу, отаку козу, так, двома руками покажемо, та розкажемо наш віршик. Ми писали, ми трудились, наші пальчики треба їм, щоб красиво. Продовжуємо. А далі ми напишемо про наш Київ, про нашу столицю. Спочатку слово Київ, далі Київ – красень України. Київ заснував князь Кий. І останнє речення, порівняйте, будь ласка, його з цим реченням, яке написане друкованими літерами. Київ – столиця України.
Ось яку я вам роботу сьогодні пропоную. Ну і наприкінці уроку я знову вам пропоную пограти в гру «Так чи ні». Київ названо на честь князя Кия. Так чи ні? Житомир – це столиця України. Найдовша річка в Україні – це річка Дніпро. Президент України працює у Києві. Наша школа знаходиться у Києві. Ну що ж, оберіть, будь ласка, відповідний колір цеглинки та охарактеризуйте свою роботу на уроці. Мене влаштовує моя робота. Працюю добре. Можу працювати ще краще. Халепа, зроблено кілька помилок. Мені потрібна допомога. Або ж супер! Мені під силу всі завдання. Але довелось попрацювати та постаратися. Ну що ж, продовжуємо і закінчуємо вже урок фізкульт-хвилинкою.
Що ж, дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!